Під час апаратної наради головний лікар Шосткинської центральної районної лікарні Олег Штогрин зазначив, що заклад отримав два генератори від благодійників. За рахунок додаткових коштів придбані ємності для води та паливно-мастильних матеріалів, поповнені запаси медикаментів та продуктів харчування.
Отримали в п'ятницю два ще потужних генератора. Дякуємо нашим партнерам. Зараз будемо вивчати на них документацію, визначатися з їхнім майбутнім, де їх будемо використовувати. Також дякуємо за виділені додаткові кошти на сесії. Зараз так більш активніше будемо зробити запаси на зимовий період. Придбали додаткові ємності для паливо-мастильних матеріалів, додаткові ємності для води. Зараз будемо всі запаси теж продовжувати поповнювати, в тому числі медикаменти і продукти харчування.
У Шосткинській дитячій лікарні надається допомога дитячому населенню, підготовлена документація на підключення потужного генератора, встановлений Starlink. Про це у ході апаратної наради повідомив директор лікарні Віктор Садовничий.
Підготували документацію на підключення нового генератора потужного, встановили Starlink. До Дня захисту дітей, дякуючи волонтерам, поздоровили дітей, які знаходяться в стаціонарному відділенні. Котельня працює в робочому режимі.
Продовжується робота мобільних клінік в віддалених селищах. Створюються запаси паливно-мастильних матеріалів та медикаментів. Про це проінформував Олександр Мазур, керівник Центру первинної медико-санітарної допомоги.
Створюємо запаси паливо-мастильних матеріалів, медикаментів та засобів догляду для людей з інвалідністю. Створюємо запас такий, щоб пройти грудень і січень двадцять шостого року. Продовжуємо роботу мобільних бригад. На минулому тижні працювало три бригади, на цьому тижні продовжуємо у віддалених районах нашої громади. Що стосується захворюваності і звернень на гострі респіраторні інфекції, на минулому тижні кількість пацієнтів з ознаками ГРВІ збільшилась на двадцять відсотків, але ситуація контрольована, цифри ще не перевищують епідпорогу.
Медичні заклади укомплектовані всім необхідним для надання медичної допомоги дитячому та дорослому населенню громади. Продовжується робота мобільних клінік в віддалених селищах.